Вітаю! В ефірі новини міської інформаційної служби. У студії для вас працює Володимир Кремінь. Головні події четверга, 7 липня, в матеріалах наших кореспондентів. Ну а сьогодні у випуску я розповім про таке. Міський голова Андрій Білоусов заключив договір з Петриківською райдержадміністрацією на передачу 45 ділянок землі для ветеранів АТО. В місті тривають роботи з відновлення дорожнього покриття. Одночасно укладання нового асфальту відбувається в декількох районах міста. Набережну лівобережжя прикрасив відновлений фонтан на воді та велетенська золота черепаха. Дніпродзержинські ветерани бойових дій та родини загиблих почали отримувати ділянки земель, які їм гарантувала держава. 6 липня міський голова Андрій Білоусов, представники громадської організації «Патріот-2015», а також представники Петриківської райдержадміністрації оглянули виділені землі. Розташовані вони в Петриківському районі, територіально знаходяться за лівим берегом, неподалік селища Куліші. Місцевість мальовнича, навколо засіяні поля, проте наразі це лише земля без ознак цивілізації. Чи задоволеними залишилися ветерани, знають наші кореспонденти.
В Кам'янському проживає близько 700 учасників антитерористичної операції, а також родин загиблих героїв. Кількість не остаточна, відзначає заступник голови громадської організації «Патріот-2015» Богдан Наполов. Адже частина воїнів знаходиться ще на бойовому посту в зоні АТО. Не більше сотні ветеранів отримали на сьогодні обіцяні державою ділянки землі.
На данный момент у нас есть земля, то, что у нас выделяют в черте города, это Романковский район, это район, ну, в Романково, скажем так, пусть будет так, вот выделяют землю. И сейчас на данный момент вот прошла хороший такой момент, то есть власть наша выхватила, скажем, <laughs> можно даже так сказать, кусок земли хороший, то есть это то, что вы видите, это будет участки, 45 участков для семей погибших, в первую очередь, потом для семей раненых, то есть первая, вторая категория. И так как вот часть из них уже получили землю, как бы, и, ну, использовали свое право на получение земли, поэтому пошли первые ребята из очереди, то есть из общей очереди, которые получают эту землю.
Наразі це поле із соняшниками, але офіційно кожні 12 соток належать окремій родині бійця АТО. Міський голова зазначає, що міська влада намагається виконати своє зобов'язання по видачі земельних ділянок атошникам якнайшвидше.
По договоренности с Петриковской райгосадминистрацией мы выделили из местного бюджета 500 тысяч гривен на разработку градостроительной документации. Всего мы в ближайшее время будем готовы предоставить 600 участков, 200 на территории города и 400 на территории Петриковского района.
Документ офіційно затверджено підписами очільника Кам'янського та представників Петриківської райдержадміністрації. Сусіди кажуть, що така співпраця необхідна і буде дуже ефективною. Одна з ділянок на цьому полі належить і Геннадію Котію. Обіцяного чоловік чекав 2 роки та наразі перебуває у шоці, адже щоб створити на цій землі умови для проживання, знадобиться чимало терпіння та коштів.
Пока я в шоке, что здесь можно, как оно все получится, я не знаю. Ну, сюда добираться же вообще это, ну, нереально. Я, конечно, мэру и благодарен, но говорю, сюда вода может пройти, газ, свет, дорогу сделать. Ну, ладно, там раненым, а убитые, кто там, жены будут этим всем заниматься?
Міський голова Андрій Білоусов обіцяє, що з дорогою та комунікаціями влада допоможе. А загалом же місцеві ветерани антитерористичної операції отримають усі пільги державного значення, а також допомогу згідно з програмами місцевого рівня.
Тарифний протест під Верховною Радою України. Погрожуючи владі всеукраїнським страйком, профспілкові організації вимагали негайного підвищення заробітної платні та зниження цін на газ. За неперевіреними даними, кількість присутніх на акції протесту перевищувала 10 тисяч. Люди вимагають адаптувати зарплати під нові тарифи чи тарифи під нові зарплати.
Населення просто не витримує чергове підвищення комунальних тарифів. Під будівлею Верховної Ради тисячі людей. Тільки зі спілки гірників України приїхало біля 300 осіб. Людям цих професій вдвічі гірко, адже віднедавна шахтарів позбавили урахування гарячого стажу і раннього виходу на пенсію.
Требование первое – повышение, прекратить геноцид тарифов. И второе, по первому и второму списку. Не может человек работать в шахте, в карьере, горбатиться возле мартена и не получать никаких льгот. На этом и будем стоять дальше. Я очень надеюсь, что они прислушаются, но если не прислушаются, будут уже радикальные меры.
З учасниками акції протесту спілкувався народний депутат України, співголова парламентської фракції «Опозиційного блоку» Олександр Вілкул. На думку політика, чинна влада діє тільки в бік руйнації.
Десятки тысяч людей, которые стоят под стенами парламента сегодня. Эти люди вышли, потому что власть разрушила их жизнь. Тарифный геноцид, когда просто невозможно платить по этим новым повышенным коммунальным тарифам. Следующим шагом начинают отбирать квартиры. Первую квартиру в Луцке уже отобрали. Люди, которые, чиновники из теплых киевских кабинетов, которые ни разу не стояли возле Мартена и не спускались в шахту, забрали у людей право на льготный выход на пенсию. Это и горняки, это шахтеры, это металлурги. Добрались уже даже до врачей, медсестер и балерин.
Політик зауважив, парламент має створити комісію, яка розбереться з питанням підвищення тарифів. І наголосив, що при нинішній собівартості газу його продають людям майже в десятеро дорожче.
При себестоимости газа 20-30 долларов его продают людям по 285 долларов. Куда деваются эти деньги? Деваются на коррупцию.
Політик підкреслив, їхня партія проти підвищення тарифів і наголосив, що вони намагатимуться схилити в цей бік більшість у парламенті.
Оппозиционный блок полностью на стороне людей. Оппозиционный блок поддержит их и обращение в суды, поддержит из трибуны парламента в парламентском зале. Мы дойдем до европейских судов. Но так издеваться над людьми и разрушать их жизнь нельзя. Мы живем все-таки в парламентско-президентской республике. В парламентско-президентской республике. И когда правительство подписывает непонятные тайные меморандумы с МВФ, что оно туда включает, никто не понимает. И что они будут делать, мы не понимаем тоже.
Люди кажуть, що якщо Верховна Рада їх не почує, це може перетворитися на загальноукраїнський страйк. І наголосили: європейським цінам – європейські зарплати. Нагадаємо, що прожитковий мінімум в Україні становить 1450 гривень, тоді як за версією ООН світовий прожитковий мінімум, що має отримувати кожна людина на місяць, становить 150 доларів, тобто понад 3700 у гривнях.
На вулиці 8 березня тепер можна кататися на роликах та безпечно гуляти ввечері. Наразі там завершуються роботи з асфальтування основної дороги та встановлення ліхтарів вуличного освітлення. Як тривають роботи, перевірив міський голова Андрій Білоусов. За його словами, капітальний та поточний ремонт доріг триває і охоплює усі частини міста. Детальніше по темі матеріал від наших кореспондентів.
Валентина – голова комітету мікрорайону, який об'єднує вулиці 8 березня, Алтайську, Миколи Лисенка, колишня Бєсєдова та Матросова. Жінка каже, що в районі проблем чимало. Житловий комплекс старий, але дорога та відсутність вуличного освітлення стали причиною левової частки проблем.
Освещения здесь вообще не было многие годы, и эта дорога была в ужасном состоянии. Здесь уже машины практически не могли проехать. Когда дождь идет, несло все камни, весь мусор несся вниз прямо до частного сектора.
Люди звернулися до міського голови Андрія Білоусова з проханням виправити ситуацію. Зволікати не стали, і вже сьогодні завершуються ремонтні роботи.
Мы выполнили здесь полностью сплошняком ремонт улицы для того, чтобы люди могли нормально ездить. Также мы здесь полностью восстановили наружное освещение.
З відновленням дороги на одну проблему стало менше, проте залишаються й інші, відзначають мешканці. Зокрема, Тамара звернулася з проханням полагодити пішохідні доріжки, адже тут немає ходу іншому транспорту, дитячим візкам, та доопрацювати питання проїжджої частини.
Ну, желательно было, чтобы установили знаки, чтобы наши водители видели какое-то уважение к людям. И садики сделали.
Андрій Білоусов відзначає, що ремонти доріг наразі тривають по всьому місту. На це було виділено 150 мільйонів гривень, з яких 48 – міський бюджет, решту виділила область.
Наши бригады сейчас уже приступили к капитальному ремонту улицы Запорожской.
Мы продолжаем работы на улице Независимости, и где-то в течение месяца мы уже начнем заниматься нашим проспектом Ленина, бывшим проспектом Свободы. Также в городе продолжается текущий ремонт улицы. Сейчас бригады работают на левом берегу, затем они переходят на мостовой переход через реку Днепр, проспект Аношкина и уходим в Баглейский южный район.
Я и жильцы, и комитет микрорайона, мы очень благодарны. Много сделано по покосу трав, постоянно подключается, и в этом году мы косили, уже здесь прокошено раза три или четыре. Мы очень благодарны Андрею Леонидовичу за то, что он прислушался к нам, за то, что он обратил внимание.
А закінчити роботи з ремонту доріг на вулицях міста планують в жовтні поточного року.
Ну і далі до новин великої політики. Лідер радикальної партії Олег Ляшко днями виступив із заявою щодо справи народного депутата Олександра Онищенка, звинуваченого в корупції. Олег Ляшко переконаний, відповідати за корупцію має не тільки сам депутат Онищенко, а й влада, за правління якої чоловік чинив протизаконні дії.
Корупціонера Онищенка, з якого Рада зняла недоторканність, кришував сам президент. Політик, безумовно, має відповідати за свої корупційні злочини, але разом з ним мають відповісти і його спільники по бізнесу, які сидять у провладній фракції. Про це заявив лідер радикальної партії Олег Ляшко.
Ми уважно послухали подання Генерального прокурора, який стверджує, що Онищенко займався своєю злочинною діяльністю, факти, які зафіксовані з 2013 до 2015 року. А у мене питання, а яка влада була в 2013, 2014, 2015 році? Хіба не нинішня влада була? Бо саме нинішня влада дозволила Онищенку займатися корупційними схемами. У січні 2015 року я заблокував, пішов до прем'єра Яценюка і заблокував призначення на керівника Держгеонадра помічника Онищенка. Знаєте, хто мені перший подзвонив, запросив на зустріч і попросив не блокувати призначення помічника Онищенка керівником Держгеонадра? Це був президент України Петро Порошенко. 5 разів він зі мною з цього приводу зустрічався, переконував, що Онищенко нормальний хлопець і що ми там порішаємо всі питання.
Радикал обурився, адже влада навмисно розіграла виставу з втечею Онищенка, щоб показати видимість боротьби з корупцією, яку, на переконання Ляшка, вона ж сама влаштовує і покриває.
Я переконаний, що Онищенку дали можливість утекти. А сьогодні розігрується спектакль про надання згоди на притягнення до відповідальності, коли він сидить у Москві чи в Монако і з дівчатами зависає.
Міський голова продовжує оновлювати одну з найбільших зон відпочинку міста. Лівобережна набережна користується великою популярністю серед городян. В літній період щовечора тут проводять свій час кам'янчани всіх віків. Перший крок до покращення було зроблено в минулому році. Тут встановили нові лавки, урни, відокремили велосипедну доріжку. А нещодавно міський голова Андрій Білоусов дав доручення полагодити багато років непрацюючий фонтан на воді. Завдання виконано, та на досягнутому зупинятися не стали.
Величний Дніпро, набережна, якій заздрять міста-сусіди, та фонтан на воді. Кам'янчанам є чим пишатися. Що прямо на воді є фонтан, молоде покоління знало лише з розповідей старших городян. Наразі його відновлено, конструкцію оздоблено декоративним річним камінням, а днями з'явилася навіть постійна мешканка невеликого острівця.
Сделана из бетона, ее вес 700 килограммов, поэтому я думаю, что если даже будут желающие эту черепаху взять с собой, я думаю, ничего не получится, потому что пришлось силами подъемного крана, а также 25 человек для того, чтобы эту черепаху установить на место.
Мешканка лівобережжя Галина часто приходить на набережну. Каже, робити це зручніше вдень, хоч і спекотно, адже ввечері людей дуже багато. Міському голові подякувала за оновлення улюбленого місця та повідомила, що він не на своїй посаді.
Черепаха нравится вам, да?
Хорошо, все хорошо, все чисто. У парку так хорошо, у нас ніколи такого не було.
А вон, видите, столбы поставили, там же светильники сейчас будем монтировать на центральной аллее.
Да. Хорошо, і дітям зробили пляж, это, і все, дуже хорошо.
Свет. Да.
У вас треба президента вибирати вже.
Да. Спасибо.
Єдине, чого не вистачає, наостанок відзначила Галина, це свідомості деяких городян, які продовжують смітити на місці, де відпочивають. Попри всі негаразди, міський голова вирішив продовжити покращення набережної, і в найближчий час тут з'являться додаткові посадочні місця.
Кроме того, ко мне обратились люди, мы доставим на следующей неделе вот здесь, на этой железобетонной набережной, люди сидят на бетоне, так как скамеек не хватает до шпиля. Мы установим специально такие деревянные, как бы, ну, деревянные плоскости, которые мы закрепим непосредственно на железобетоне болтами, чтобы люди могли сидеть аж до шпиля.
Анастасія Васильєва, Ігор Василенко. Новини міської інформаційної служби.
Впродовж всього червня на стадіоні «Металург» проходили матчі мініфутбольного турніру. 10 команд з різних структурних підрозділів боролися за кубок та очки, що йдуть у загальнокомандний залік спартакіади Дніпровського меткомбінату.
За словами спортсмена-інструктора КСК «Дніпровець» Івана Карповича, у цьому році матчі проходили на стадіоні «Металург», що додало хлопцям і азарту, і бажання грати. За підсумками зустрічей, які пройшли у двох групах і півфіналах, визначився квартет найсильніших колективів, які розіграли у круговому турнірі між собою перші чотири місця, а решта шість команд у стикових іграх визначали місця з 5 по 10.
Выделились четыре команды финальные. Это железнодорожники УЖДТ, это конвертерный цех, это ТУ Техуправление кислородно-компрессорный, а также ДВПУ.
Програвши двом останнім претендентам у боротьбі за кубок, третє місце в особистому поєдинку розігрували команди ДВПУ та технологи. Велике бажання і самовіддача допомогли останній команді вперше в історії нового тисячоліття посісти третє місце. За потенціалом студенти ДВПУ могли виступити і краще, але поки у них четверте місце. Ну а самим очікуваним, звичайно, став останній вирішальний поєдинок двох найсильніших футбольних команд комбінату – залізничників і конвертерників. Переможці минулорічних змагань залізничники до звітного поєдинку підійшли із значними змінами у команді.
Команда в этом году у нас, можно сказать, молодая, обновленная. Из старых игроков осталось там человека 3-4.
До того ж, з різних причин відразу п'ятеро футболістів, які представляли свій структурний підрозділ у торішньому мініфутбольному турнірі, не змогли вийти на поле у головному матчі. Із перших хвилин ініціативою заволоділи конвертерники. І не випадково, що саме вони на початку поєдинку забили перший м'яч. Та й другий відрізок гри конвертерники провели потужно і на куражі. До честі залізничників треба відзначити, що рук хлопці не опускали. Та все ж у підсумку новим переможцем мініфутбольного турніру ДМК стала команда конвертерників, яка заслужено перемогла з рахунком 3-0.
То есть этот турнир показал, что у нас спорт развивается, футбол любят, уважают. И в дальнейшем будем мы наращивать, молодежь приглашать и так дальше. Ну, еще что в этом турнире участвует более 100 человек. Это, можно сказать, самый массовый вид спорта.
Тож після восьми видів спорту спартакіади ДМКД турнірна таблиця не зазнала змін. На першому рядку залізничники, а технологи і конвертерники на другій, третій позиції відповідно.
У Відні, столиці Австрії, пройшов шостий чемпіонат Європи з черлідингу, в якому взяло участь більше 3000 спортсменів з 31 країни. У збірній України виступали дві пари черлідерів-юніорів з нашого міста, вихованки тренера спортивного комплексу «Прометей» Альони Козинець. По програмі «Фрістайл-дует» Єлизавета Тимофєєва і Ганна Шокотько зайняли четверте місце. А Анастасія Холопко і Аліна Савицька стали шостими в хіп-хоп-дуеті. І надалі розповім вам про погоду на п'ятницю 8 липня. За прогнозами синоптиків, у нашому місті очікується хмарна погода з короткочасними проясненнями. Зранку можливий невеликий дощ. Денна температура повітря становитиме 22 градуси. Вночі прохолодно до 16 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західного напрямку до 5 метрів за секунду. Ну а це були всі новини на сьогоднішній день. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Гарного вам настрою та вечора. І будьте впевнені, що попереду лише найкращі події. Хай щастить!